Морально-етичні теж можемо пред'являти, але, ну, морально-етичні це тому, що він, отримавши такий неймовірний мандат від народу в такий драматичний момент історії, а це Революція Гідності, яка вартувала життя загиблих на Майдані, і ті, хто прийшли до... Якщо, наприклад, Луценко прийшов до влади на вбивстві Гонгадзе, розмахуючи портретом його, то Порошенко прийшов до влади, розмахуючи портретами Небесної Сотні, цілої там сотні людей, так? І ти, прийшовши до дуже великої влади, президентської влади, з такою ціною, це ж не приходив, умовно кажучи, там Януковича, який переміг просто Тимошенка в 10-му році, да? Або Зеленський, який переміг Порошенка в 19-му. Так? Це не тривіальні вибори були. Це були вибори, внаслідок якої ти отримуєш владу, за яку інші платили життям. А ти, по суті, у вас павук повзе по сорочці. Да. Так от, отримавши цю владу в такий спосіб, ти все-таки маєш інакше на неї дивитися. А він на неї дивився як спосіб для особистого збагачення, примноження власних капіталів в схемі з Медведчуком по дизельній трубі, яку вони почали спільно експлуатувати, заповнюючи нафтопродуктами Роснефті. Схема по енергетиці з Ахметовим, Роттердам Плюс, Злочевський, як пробачали Злочевському в обмін на газ для підприємств Кононенка, тож Порошенка, які виробляють скло, а там в виробництві скла дуже велика складова газу і так далі. Обленерго, згадана, це перша справа НАБУ Крючкова. Там, я думаю, Саакашвілі дуже чітко одним словом його просто прибив, да? От, там, одним словом із шести букв – барига. Він йому поставив діагноз, і це за ним стало. Ну, це найбільш точний опис цієї людини. Да.